Коли ти поряд, сонце сяє, хоч вітер свище завиває, та ти зі мною, мій Спаситель, небесний батьку та учитель, ти проникаєш світлом правди в глибини серця, щоб назавжди я пам'ятала про любов і за твою пролиту кров. Коли ти поряд, я радію, я торжествую, твердо вірю, як соняшник обличчя підіймаю, на тебе, Боже, я чекаю, бо ти творець мого життя, в тобі є світле майбуття, мій шлях вузький, та я з тобою, я під надійною рукою, в тобі моє життя, я твердо знаю, коли ти поряд, я це відчуваю, тебе я бачу у просторах неба, коли ти поряд, що ще треба? Та все в моїм житті буває, печаль моя, коли тебе немає. Я знов і знов тебе шукаю, твого тепла і світла я чекаю. Без тебе я самотня та безсила, слабіють мої віри крила. І мов билинка в чистім полі, шукаю кращої я долі, то вітер хилить до землі, то топче у земній, у земній імлі. Та що мене зламати може, коли зі мною ти, мій Боже, мене ніколи не лишаєш, як батько ти про мене дбаєш, а я, мов квітка, зацвітаю, коли тебе я знову відчуваю, і в радості моїй відкрите небо, коли ти поряд, що ще треба? Слава Богу!